Колишній міністр інфраструктури Олександр Кубраков на фоні угоди про рідкоземельні метали хотів непогано нажитись. Він вступив у змову з послом США в Україні Бріджит Брінк, щоб вона лобіювала інтереси підконтрольних йому фірм для спільної вигоди на потенційній угоді по металам. Проте в травні двадцять четвертого його відправили у відставку. Розуміючи, що сотні мільйонів йдуть повз нього, він створює свій фонд разом зі спеціалістом по розпилу грантів Дмитром Шерембеєм, корупціонером часів Тимошенко Данилишиним та Мустафою Наємом. По їх задумці, цей фонд разом з іншими грантовими організаціями мав виступити в ролі прокладки в рамках угоди про рідкоземельні метали і заробляти на інформаційно-консультаційних послугах. Оплачувала би це українська сторона. Проте, коли угода по металам пішла по другому сценарію, Кубраков чухає голову і починає ліквідацію свого фонду з такою пафосною назвою «We Build Ukraine».